Что, другая катушка была? Это не та, что у нас была?
Да, другая, та порвався провод. Я зараз чищу плюсові контакти, тому що вони від порохів починають забиватись. Ще три.
Я знаю. Запалимо.
Ящик не одягнений на снаряд. Що можна, ви ж бачите, навіть транспортувати на великій швидкості.
Американська військова машина Хамві, на ній стоїть хорватська установка Мініград RAK SA-12, 128 калібр. Ну, установка хороша, не знаю. Працюємо ми вже, скажімо, півроку. Колектив дуже хороший, задоволений. Знаходимо спільну мову, так працюємо.
Тримайте другий, тому що будете сидіти, там буде холодно. Щоб не застудились.
А чим ви їхати будете?
Може? З нами?
В кузові?
Да, замість нас Серега, а ми з Серегою назад сядемо.
В основному дають нам ціль, вибирають, не знаю, будь то піхота, будь там якийсь прорив, чи будь там скупчення якоїсь техніки, чи бліндажі навіть ті самі. Дають координати, ми виїжджаємо на місце вже, вибираємо місце, з якого ми можемо достати туди з цієї установки і все, наводимося, передаємо координати, так само там вилітають, скажімо так, ну, люди, які за цим слідкують, тобто дронщики вже там нас коригують і говорять. Що, їдемо? Хороша тим, що вона мобільна, що ти виїхав, постріляв, скажімо так, вернувся до себе в бліндаж, машину сховав, чекаєш наступних дій. Обслужити машину можна спокійно. Ну, сама машина теж хороша, броньована, скажімо. 12 снарядів вилітає за 9-6 секунд, скажімо так, що дуже швидко.
Це контакти при собі під'єдную, щоб снаряди летіли. Файно. Гармата! Ну, орки, начувайтесь. Гармата!
Були, що і півішки рядом <laughs> біля нас падали, всякі бувало. І от хлопці, наші змінчики, теж попали під обстріл градами, скажу так.
Прям їхали на бойові.
Ну так, бувало різне. Ну. Хочеться, щоб менше такого траплялося. <laughs>
Я так розумію, мета їхня вийти на.
Ну, я так само думаю, що їхня мета вийти, хоча цей повністю лівий берег забрати. Їхня мета. Поки стримуємо.